Рій збірка, за мною дворяд шикуйсь. Рівняйсь, струнко, ходом руш. Рій на місці стій. Ліворуч. До правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Поліська Січ!
Наше гасло.
Земля Поліська наша міць іде незламна горда Січ!
До середини глянь. Пане виховник, рій Поліська Січ до участі в конкурсі «Впоряд готовий». Ройова Косюк Анастасія.
Спочинь.
Спочинь. Рій розпіль. Рій збірка, в одну лаву шикуй. До правого рівняйсь. Струнко. Рій спочинь. Рій праворуч. Ліворуч. Обернись. Обернись. До правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій до двох відлічи.
Перший. Другий.
Перший, другий.
Перший. Другий. Відлік завершений.
Рій в дволаву шикуйсь. Рій вправо зімкнись. До правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій вліво розімкнись. Рій в одну лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій до правого рівняйсь. Струнко. На місці ходом руш. Рій стій. Спочинь. Рій у дволаву шикуйсь. Праворуч зімкнись. Рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Струнко. Рій до середини глянь. Вільно. Рій пісню Заспівай!
Небо краєм, сонце сяйвом грає, стрілецьке військо окопи кидає. Окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати. Окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати. Ліс наш батько, темна нічка мати, крізь і шабля, вся моя сім'я. Гей, панчі пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій і пречиста мати. Нам поможе святий Юрій і пречиста мати.
Рій! Вільно! Раз, два, три. Раз, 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 раз. Стій! Обернись! Раз, два, три.
Дякуємо за увагу!